Я вже передягнулась і змінила свій колір футболки, а ще колготи, тому що сьогодні день захисника і захисниць України, тому лук соответствуючий. Ми зараз йдемо до виробників, цікавитись їх шляхом, їх здобутками, що вони розробляють, що в них цікавого, нового. Будемо питати і сподіваємося, що вони нам щось розкажуть і покажемо обов'язково вам. В нас класні сусіди, і тому дуже багато людей поруч, тому що дуже-дуже цікава компанія L7 Simulators, це Едуард. Ми вже познайомились і хочемо задати декілька питань. Розкажіть, будь ласка, про ваш флагманський продукт, чим ви взагалі популярні, що у вас є?
Ну, сказати флагманський продукт важко, тому що продукти у нас постійно якісь нові з'являються. У нас же там сьогодні під 70 різних видів тренажерів. Але те, що по кількості, можна так сказати, по кількості більше всього користується популярністю, це тренажер помпової рушниці проти FPV-дронів. Те, що от потрібно саме зараз. Ми його зробили досить таким маленьким, легким, тому що цей тренажер виходить не якихось навчальних центрів, це бригадного рівня навчальних центрів, а тренажер там навіть народного рівня, можуть хлопці собі взяти, купити і тренуватись. Ну, як воно і відбувається. Тому вже сотні цих виробів там працюють у військах. Так що да, назвемо його флагманським продуктом.
Круто. А хто серед вашої аудиторії цивільної загалом? Чи скільки всіх є цікаво?
Ми працюємо з військовими, тобто у нас да, нема, пару разів щось цивіли приходили, дивились, але ну насправді ми тренажери озброєння саме робимо, тому.
Тільки з військових. Тобто, наприклад, яка школа, людина хоче собі започаткувати школу.
А у нас є цивільний тренажер, цивільна версія, скажімо так, нашого тренажеру, називається «Цитадель», для уроків «Захисник України». Думали, знаєте, беремо наш нормальний військовий тренажер, трохи його спрощуємо і продаємо в школи. Але вимоги Міністерства освіти і вимоги Міністерства і Збройних сил України трохи різні виявились. Тому довелося створити з нуля новий тренажер. І спеціально для закладів освіти він у нас є і постачається в школи. Стоїть от зараз прямо, прямо сьогодні. Да, наші хлопці знаходяться у Львові, під Львовом. Там проходить така міжшкільна олімпіада, і за допомогою наших тренажерів кілька шкіл, там кілька команд між собою там змагаються у вправності там стрільби, володіння зброєю і таке інше. Так що да, такий цивільний тренажер є, але це трохи, знаєте, так, в бік таке відгалуження.
Трошки, да, відійшли. Угу. А розкажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Що буде далі?
Ну, я думаю, що доведеться рости у важкості, назвемо це так, тому що ми почали з того, що була ідея закрити все стрілецьке обладнання і гранатомети.
Тому що дуже з 22-го року багато різного там іноземного обладнання приїхало до нас, і не всі знали, як їм користуватися, як працювати, і ми вирішили закрити цю нішу. Ми її майже на сьогоднішній день закрили. Якщо щось нове з'являється, ми це оперативно вже адаптуємо і закриваємо тренажерними системами.
Адаптую.
Але тренажерні системи там бронетехніки, якоїсь важкої техніки, тих самих там гепардів, ще чогось, ну то от таке. Воно поки що не охоплено такими системами і, можливо, підемо туди.
Круто. Покажете, як працює?
А може, ви самі?
Продемонструєте? Ну, давайте.
Давай.
Дуже прикольно.
Є інтерактив?
Чуйка поможет увидеть, мы поможем сбить.
Да, треба, щоб була бачити з чуйкою, да, звідки летить орієнтири. І тут ваша історія дуже корисна. Дякуємо.
Саме так воно і працює.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Бомба, дуже, дуже круто, дуже, дуже лайк. Класні сусіди, прям вообще. Рекомендую всім таких. Оптоволокно дуже зацікавило, тому ми вже спілкуємося з Андрієм, компанія «RAROG». Андрій, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про вашу компанію.
Добрий день. Взагалі, тобто ми з підрозділу "RAROG Aerospace", тобто наша компанія виробляє, наш підрозділ займається, ну, ми виробляємо, тестуємо дрони, постачаємо до лав Збройних сил України. От. Це одна із наших продукцій. Тобто тут у нас є дрон-ретранслятор, тобто дуже корисна річ для того, щоб у вас, ну, проще кажучи, був стабільний сигнал, тобто, щоб ніякі перешкоди вам не заважали. Це все.
Тобто вже не потрібна щогла, яка виноситься?
Щогла потрібна. Тобто у нас тут все є. Є у нас наша ground station, наша щогла, а дрон-ретранслятор просто ретранслює сигнал з щогли на нього і на дрон потім.
А, тобто ще підсилює.
Так.
Угу.
От. В принципі, тут у нас все працює в системі, тобто у нас тут наша ground station, ретранслятор і різні типи FPV-дронів під різні задачі. Тобто тут у нас відразу ми також виробляємо боєприпас для FPV-дрона. От. У нас дрони під різні задачі. Тобто є на цифрі, є на аналозі, є з термальними камерами, сутінковими, тобто звичайні дрони. Ну, звісно, є у нас також оптоволокно, ну, от, на 15-20 кілометрів.
Дуже зараз така критична тема, всі про неї говорять.
Дуже критична тема, насправді, так. Тому треба Треба в неї втягуватись, тому що основна небезпека в тому, що їх неможливо подавити засобами радіоелектронної боротьби, тому що сигнал йде по самому волокну, тобто ти його ніяк не подавиш.
Ну, є якісь, можливо, вже нам рішення
Хіба що його задетектити можна буде.
задетектити?
Так, але це знову ж таки це справа радіоелектронної розвідки, тобто які рішення вони роблять, мені невідомі, а якщо і краще вони будуть, хай невідомі. От, подальше.
Звичайно. А розкажіть про фідбек з фронту, який ви отримуєте, наскільки ви його апгрейдите в свої пристрої, і наскільки він взагалі для вас важливий?
У нас регулярний фідбек, тобто, ну, помімо того, що ми працюємо регулярно з Силами оборони України, тобто у нас, звісно, є багато знайомих, друзів, які використовують наші дрони. Тобто, якщо є якісь проблеми, тобто ми їх відразу вирішуємо, або якщо якось міняється ситуація на фронті, що потрібно підстраюватись, тобто ми це теж намагаємось робити якомога швидше, тому що тема FPV-дронів, ну і взагалі війни, вона постійно міняється, і нам постійно потрібно бути, як то, адаптуватись так, на самому гострі треба бути спису.
Адаптуватися. Розумію. А підкажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє? Можливо, іноземні ринки або ще щось. Як ви плануєте масштабуватися?
Ну, насправді, тобто, момент з іноземними ринками, так як в Україні зараз експорт обмежений на всю цю продукцію, це може бути проблематично, але так, у нас є іноземні партнери, тобто у нас є виробництво, і ще у нас є один наш флагманський дуже цікавий продукт, можу вам показати. Це наш літак «Камікадзе», тобто це по факту баражуючий боєприпас. Він так само управляється з нашої Ground Station. Передача, тобто відеозв'язок аналоговий, є у нас ще варіанти з термальною камерою, тобто радіус дії 60 кілометрів. Працює по наземним цілям. Дуже в плані цікавий форм-фактор. Багато людей питають, чи можна це робити як перехоплювач шахедів. Так, можна це робити, але потрібно трошки внести зміни в конструкцію, яка є. Наразі це те, що працює по наземним у нас цілям. Тобто це у нас наш боєприпас, який ми виробляємо. От, і він кумулятивно-уламковий. Тобто, чому таке рішення? Тому що, ну, зазвичай от, треба, щоб у нас було це гомогенна броня, це, собственно, наслідок від кумулятивної струї.
Це уламок?
От. Чому саме кумулятивно-уламковий? Тому що, в принципі, коли боєприпас універсальний, він нормально не робить ні одну з речей, до якої він має Тої задачі, яку він має робити. Але чому ми зробили так? Тому що, в принципі, коли ти на вільному полюванні, ти не знаєш, які саме тобі цілі можуть потрапити. Це може бути бліндаж, може бути там військова техніка, може бути там особовий склад противника. От, тому ми прийняли таке рішення от зробити кумулятивно-уламковий боєприпас. Але знову ж таки, так ми виробляємо не тільки ці боєприпаси, у нас багата специфікація є. Тобто, і залежно від задач, ми можемо ставити різні боєприпаси.
Ви вже кодифікували пристрої? Всі?
У нас кодифіковані всі наші FPV-дрони. Наразі це літачок. Ми думаємо про нарощування його виробництва. Тобто, перш за все, потрібно, щоб ми його нормально спитали, щоб у нього не було ніяких проблем в подальшому. От. Нормально наростити виробництво, щоб і потім вже кодифікувати і нормально його постачати в Збройні сили.
А підкажіть, от дуже багато військових, да, на виробників, ну, вони нам і вдячні виробникам, і жаліються, що довго. Довго ви щось там модернізуєте, R&D у вас довго працює, треба скоріше, треба швидше. От наскільки ще треба часу, наприклад, щоб це вже був повністю готовий продукт, який військовий собі може замовити?
Тут залежить від пріоритетних задач. Тобто у нас, наприклад, пріоритетна задача – це виконати державний контракт щодо поставок дронів. Тобто ми його виконуємо, є більш-менш вільний час, і тоді вже R&D і всі інші займаються конкретною проблемою. Але є от пріоритетні задачі, які от наразі маємо виконувати. Тому що є контракти, є замовлення, і є те, що зараз необхідно вже зараз на фронті. І для того, щоб робити щось нове, для цього потрібен час.
Тому, да, не жалійтеся, треба почекати, все робиться для наших військових.
Все робиться максимально швидко, як тільки можемо, тому що всі ми розуміємо, для чого це робиться, що поставлено на кон наше існування взагалі, тому все це робиться максимально швидко, як тільки можемо.
Да. Супер, дякуємо вам за таку важливу справу, приємно було познайомитися.
Будь ласка.
Подивіться, які класні штуки. Це компанія українська Hobbit House. Пішли, дізнаємось трошки про них більше. Доброго дня. Ми вже познайомились з Юлією. Хочемо запитати у вас, який ваш основний флагманський продукт, яка ваша основна фішка, чим ви взагалі популярні, да?
Ми, компанія Hobbit House, займаємось виготовленням укриттів для цивільного захисту, для критичної інфраструктури і для військових. А укриття робимо як наземні, так і заглиблені. Фішка в тому, що це ми використовуємо найміцніший бетон, який є зараз на ринку України, плюс робимо все відповідно державних будівельних норм. Товщина стінки важлива, це 300 мм, як і стінки, так і покрівлі. Три сітки арматури і протискольна сітка. Коли відбувається приліт уламку в укриття, бетон працює на зжаття, згиб, а арматура на розширення. І таким чином вона утримує цей удар, відбиває його ніби, і всередині люди залишаються у безпеці. Плюс пріоритет ще в тому, що це модульні укриття, і якщо, не дай Боже, щось відбувається з одним модулем, решта частина укриття не постраждає. Тобто укриття не складеться, не обсиплеться, нічого з ним не відбудеться, і люди будуть в безпеці. Умовно летить, да, шахеди, ракети, те, щоб залишити Україну без світла і у блекауті, можна захистити. Теж такі ставляться залізобетонні конструкції, які закривають трансформатори, генератори, іншу критичну інфраструктуру, навіть отакі вежі нафтові можна закрити, чи ось такі резервуари. Теж захищаються залізобетонними конструкціями. Тобто абсолютно все буде тримати удар.
Круто. Круто. Насамперед, шкода, що ми до такого дійшли, але як рішення це дуже вражає, що в нас вже українські розробки настільки зросли.
Але, бачите, на щастя актуально.
А наскільки часто цивільні користуються, замовляють?
В основному цивільні є нашими замовниками. Це школи, садочки, це компанії.
Ну, це державний сектор.
Ну, це не зовсім державні, тому що є ж і приватні школи, приватні садочки. Тому якщо ми беремо державні сфери, то так, це тільки закупівлі державні через Прозоро.
Угу.
Там тендерна процедура, трошки інший варіант, але це теж, ну, якби продаються ті самі укриття, що і для приватного сектору.
А є якісь прогнози, чи дійдемо до ізраїльської системи укриття всередині квартири?
А ми використовуємо, є такі технології, і в цих укриттях вже закладена ізраїльська система, але я вам скажу, що це далеко вже не показник якогось, знаєте, там міцності, надійності і тому подібне, тому що Україна четвертий рік в стані війни, і в нас вже власні є розробки, які набагато перевищують ізраїльські. А повертаючись до вашого питання щодо укриття в квартирі будинку, є теж рішення таких собі сейфів, які, ну, ми цим не займаємось так детально, є компанії, які виробляють подібне, але це інша технологія, ніж ізраїльська. А там хто зна, звісно, наскільки це затягнеться і може дійсно будуть вже будуватися будинки, власне, з такими укриттями всередині квартир.
І ще одні наші колеги, це Марина, компанія Abacus Tech. І Марина, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, який ваш флагманський продукт, чим ви взагалі займаєтесь? Про вас трошки хочеться дізнатися.
Ми працюємо з 2016 року, конкретно купольними ребами займаємося з 2023 року. Наш продукт – це намет. Вже підрозділи дуже добре знають, в принципі, багато підрозділів, куди ми постачаємо продукт. Він саме купольний, тобто робимо акцент на купольний захист техніки, позицій, І, в принципі, як мобільний РЕБ він позиціонувався, але зараз вже розглядаємо інший варіант використання.
Угу. А розкажіть, будь ласка, за ліхтарики на куполах. <laughs> Цікаво дуже.
Це, знаєте, це так, щоб аби запитали.
Угу. Це класний маркетинговий хід, да?
Тому що РЕБ – це не той продукт, який літає, це не дрони, які видно, це не ваші продукти, які видно, які можна блимають. У нас він не блимає сам, як бачите, у нас блимає лише пульт, але треба ж привертати увагу.
А ми просто подумали, що це індикатор несправності модулей, можливо. Нема такого?
Є індикатор несправності, навіть його покажу.
Давайте.
Ось о, зелений і червоний. Конкретно один був вимкнутий, і він не горить зеленим, він горить червоним, бо вимкнутий. Цей працює зеленим. Ось вимкнулась лампочка тут, і цей також запрацював. У нас індикатори прямо на нашому ребі, на концентраторі.
Супер. А це а де пульт керування?
Оце пульт керування.
Ага.
В принципі, кожен канал, кожна антена, у нас окремий канал, показує частоти, які зараз підключаються. От у нас включилась, вона світиться, імітує діяльність.
Угу.
Тобто можна їх переключати. Зараз він в демонстраційному режимі, тому ось.
І якщо щось там несправне, військовий може це побачити і як окремий модуль відремонтувати, да?
Так, так, звичайно. Відобразити. Маємо кое-що цікаве. Але то не для екрану,
<laughs> А можна ще раз цікаво? А чого? Забавно.
то для військових. <laughs> Щоб їм було не так сумно.
Класна фішка, замовляйте і побачите. Розкажіть, будь ласка, наскільки для вас ще важливий фідбек від військових і наскільки ви інтерпретуєте його у свій продукт, можливо, змінюєте, що от як ви його отримуєте і що він для вас значить?
Звичайно, коли ми постачаємо на позиції, ми отримуємо фідбек, тобто ми робимо сервіс і, зокрема, ми отримуємо назад якісь пошкодження і якісь коментарі стосовно того, що щось не працювало, щось не так вімкнули, що робити з тим. Звичайно, ми на це реагуємо, тобто, з одної сторони, ми реагуємо з підвищення функціоналу, тобто використання саме, як саме на позиціях, тобто, перше, це частоти, зараз запити на низькі і надвисокі частоти, тобто ми вже працюємо, вже у нас є дуже широкий спектр частот, перше. І друге, саме от такі споживацькі питання, тобто як викрутити цю кришечку, якщо вона не викручується дуже швидко. Показуємо, розказуємо, вчимо. Захист від переплюсовки, тому що не хочеться, щоб згоріло ж, правда? Тобто, де, що, як правильно підключити, це ми також пояснюємо, розказуємо і вже спростили схему настільки, щоб це було вже зрозуміло майже всім.
Звичайно.
Але все рівно робимо відеоогляд до інструкції.
Це, да, це дуже правильно. Які плани на майбутнє?
Розширюватись. Перше, це впроваджувати нові діапазони, ще більше, ніж якби зараз базові, оскільки Ці падли вони адаптуються постійно, якісь нові придумують частоти, постійно то на низьких літають, то взагалі щось інше використовують. Це перше. Друге питання, що ми працюємо, це інші види ребів, не обов'язково купольний, це може бути направлений реб або реб-патч. Тобто також розглядаємо можливість роботи з РЕР-системами. Тобто зараз додавати сюди, наприклад, якусь РЕР-фішку для виявлення дронів і вимкнення.
Супер. А ще у Abacus дуже класний мерч. Ми зараз ще покажемо. Да. Бажаємо успіхів, дякуємо, що поділилися.
Дякую.
З учасників можемо побачити ще одну компанію з купольними системами радіоелектронної боротьби і дуже креативним логотипом. Системи відеоспостереження, системи оповіщення, такі топові, типу Аяксу, Одеса Кабель. І, звичайно, військове спорядження, яке дуже зараз необхідно нашим військовим. А тут на нашому стенді ми можемо побачити наших співробітників, які досі не нарадуються чуйці і тому, як вона круто працює. Дивіться, вони просто всі сидять, спілкуються і вау! Дуже прикольні бачу. У також наших сусідів тут можна побачити дуже багато компаній, ОКВО, Дарниця, військові всякі історії, значки. Також зараз наша компанія в розробці свого власного мерча. Тому якщо ви охочі до співпраці, залучаємо, в нас вже є наліпки, ми в розробках різних чашок, всякого такого іншого, тому давайте працювати разом. Меблі для укриттів. Дуже актуальна тема насамперед в наш час. Це Ольга. Вони також учасники виставки, компанія Recast Plastic. Ольга, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, хто ви, який ваш флагманський продукт?
Добрий день. Виготовляємо меблі для укриттів з переробленого пластику. Створили компанію якраз таки під час війни, внаслідок повномасштабного вторгнення у 22-му році, <laughs> коли всі <laughs> виїжджали і закривалися, да, ми навпаки вклалися, розробили інноваційне обладнання і почали виготовляти безпосередньо пластик і з нього вже виготовляти меблі для укриттів, тому що першочергово нам потрібно було закрити власні потреби, тому що основна наша діяльність – це проєктування і будівництво укриттів насамперед, і створювалось це для себе, перш за все.
Коли актуальність зашкалювала.
А потім це вже перейшло в окрему компанію.
Покажіть, будь ласка, як це працює.
Зафіксовані.
Ага.
Це лава, скажімо так, наша стандартна, 1,50 м. Це для дітей, така ж сама є для дорослих. Складається дуже просто, там можна навіть однією рукою, будь-хто може розкласти. Також є у нас інклюзивні комплекти для того, щоб людина на інвалідному візочку могла спокійно під'їхати. Розрахована саме під габарити інвалідного візочка, щоб людина або спокійно могла самостійно пересісти, якщо є потреба, або залишитись разом з усіма, але поміщатися, а не так, як у нас зазвичай про це ніхто не думає, не враховує, скажімо так, потреби.
Угу.
Ми експортуємо в Європу, працюємо з міжнародними компаніями як за кордоном, так і в Україні. Тому
Ну, можемо побажати тільки ще більших успіхів. Дуже, дуже класна позиція, дуже відгукується. Натхнення і успіхів. Дякую. Це Владислав. І все, що ви бачите на цьому стенді, окрім дронів, його розробки. Владислав, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, хто ви? Розкажіть про компанію, про те, що ви виробляєте. Про флагманські продукти і чим пишаєтесь. Дуже цікаво.
Доброго дня. Я є військовий, віддав 9 років служби в цій країні в цілому. І після такої тяжкої служби, після поранення я звільнився і знайшов себе в напрямку в розробок поступово. Я в цю компанію прийшов як амбасадор обличчя, але почав свою думку як військовий висловлювати. Це не так, там не так, там хочу так. І почав втілювати власний досвід в розробки. І да, дуже внутрянку.
Фідбек прийшов прям внутрянку. <laughs>
І якось це переросло з амбасадора в керівника відділу R&D. І наразі, працюючи в цій компанії 2 роки, я зміг добитися нових розробок. Було 25 нових патентів в цій компанії, і ми зараз рахуємося в Україні топ-1 по спорядженню. Багато хто з цих компаній цього може не визнавати, але військові і відгуки, і наші матеріали самі себе говорять. Якщо говорити коротко про наш стенд, ці всі розробки, це напрямок війни. Це не тактика, це не поліція, це не спеціального призначення, це масові, сильні, надійні вироби, які захищають, але досягнуто максимальна зручність, наскільки це можливо. Тобто війна – це є завжди незручно, бо ти одягаєш бронежилет, це тяжко, але можна мінімалізувати цей дискомфорт, зберігши площу захисту. Тому в нас є флагмани бронезахисту, військові, це від повноцінного величезного бронежилета пластуна XM, великий бронежилет з всіма модулями, там йдуть у нас плечі, захист передпліччя, ноги, тобто фул балістика – це величезний комплект, як база, основа, пластун XM. Далі в нас іде MQR і L500. База MQR, його основна функція – це система швидкого скидання екстреного, дуже крута. Одним рухом в секунду розлітається весь бронежилет. L500, його основна фішка – це бути надлегким. Наразі це найлегший бронежилет в Україні по 6 класу. Сертифікована балістика по кругу, коли ти 6 класу, вага буде 6,5 кг. Це найлегше, що є взагалі в Україні. Також закінчення цієї лінійки військової є плитоноска MPC, яка рахується модульною, конструктором, камербанди міняються, швидкоскиди міняються, плечі, тобто вона це маленький конструктор для спецпідрозділів. Можливо, навіть поліція, можливо, спецвійська певних там родвійськ. Цю всю лінійку підкріплює наше Military Point, саме це підсумки, це штурмові вже рюкзаки, там на лямках можуть бути. Це все йде в комплектацію до бронежилета, як до спорядження. То підсумки під самі магазини. Це військовий напрямок, який також у нас переходить в одежу. Це у нас іде на базі концепту семишарової одежі, але в нас на український манер тут є 11 шарів. Вона є удосконалена, ця одежа, в рахунок деякі шари поділені на два. Тобто ми маємо, наприклад, перший level, level 1.1 – це довгий рукав, 1.2 – короткий рукав. Level 5 теж є там загальна форма, кітель, штани, це як польова штабна, а є штурмова для війни, це убокс і штани штурмові. Сьомий level теж буде поділений, є 7.1, звичайний там мінус 5, мінус 15, і буде Аляска 7.2, дуже втеплений, і розкрас буде білий мультикам Аляска. Тобто ця система не 7 має, а 11, тому що вона підлаштована під реалії нашої війни в Україні. Це є такий військовий напрямок. Також ми захоплюємо і біля цивільний напрямок, починаючи з бронежилетів сліків, прихованого носіння для якоїсь охорони або УДО, державної охорони. Також це може бути преса, це може бути комунальні, це медичні бронежилети, це ДСНС, там чорний бронежилет. Тобто ми захоплюємо повністю, і навіть там дитячий є маленький, він стоїть за цією стійкою. Ми захоплюємо повністю військовий спектр бронювання і одягу, і також цивільний, всі комунальні, да, спеціалізований.
Спеціалізовано.
Тому, якби, відносно бронежилетів, одежі, це наша компанія топ-1 в Україні, на мою думку, і взагалі ринку.
Виглядає дуже потужно. Підкажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Що далі будете робити?
Далі вже стоїть в концепті, це у нас є база, дуже гарна, гарна броня, але її потрібно якось розвантажити. Тобто далі я вже буду працювати над системою каркасного розвантаження екзоскелетом. Є велика маса, є багато балістики, є ураження уламками. Ти одягаєш, да, це безпечно, але це тяжко. Тому треба цю всю масу розвантажити якось на ноги або в точку опори п'ятки. Тому вже коли ми досягли гарного бронезахисту, потрібно думати в сторону розвантаження і полегшення цієї броні. Можливо, навіть переходити на якісь модулі твердої броні. Коли у тебе є плечі балістика м'яка першого класу, і можна робити таку чешую по другому, третьому класу, навішуючи зверху.
Зараз потрібно переходити на захист більше до уламка, чим до куль. Кулі відходять на другий план, штурмові дії так менше стає саме з стрілецькою зброєю. Але велика плотність саме дронів, мін, і не потрібно носити тяжку кераміку, а потрібно брати щось легше, мобільніше, але яке захищає від уламків.
Зрозуміло. А підкажіть, таке колюче питання задам по ціновій політиці. Наскільки це може дозволити собі середньостатистичний військовий?
Скажімо так, тут така річ цікава. Я завжди порівнював війна, це як в жарт дуже дорогий кемпінг. Що якби, коли ти йдеш, наприклад, на природу, ти можеш одягнути щось дешеве. Це ж твій вибір. Ти виходиш, але ти з часом все рівно приходиш до дорогого, тому що це твій комфорт. Так само і наш державі. Середньостатистичний військовий, він може і нічого не купувати. Держава все видає. І форму, і взуття, і бронежилет. Але в подальшому, наскільки ти хочеш комфортно воювати і в максимальному там захисті, ти мусиш купляти дорожче. Ми є в Україні, я так розумію, я не сильно там по ціновій політиці там запитую, мене більш цікавлять розробки, а не ціни. Ми на високому рівні за рахунок матеріалів. Ми не є, Україна не є виробником кордури, стропи, балістики. Це є все імпортні іноземні матеріали, з яких ми формуємо ці, скажімо так, наші дуже гарні вироби. І ми дуже прив'язані до імпортних матеріалів, до їхньої ціни. Тому, скажімо так, ціна наших бронежилетів, вона виходить не з моїх розробок, що я там цінуємо ми за рахунок складності броні, а за рахунок ціноформування матеріалів.
Видно, що ви дуже любите свою справу.
Я, звичайно, я не говорю.
Да, ми вам бажаємо ще більших успіхів. Дуже вражає, ви дуже потужні і круті, так що зростайте надалі.
Дякую. Можете наш патчик взяти і поширити нашу компанію.
<laughs> Да. А можна такий?
Да, звичайно.
Клас. О, ні, чекайте, ще такий.
Да.
Подождіть, я ще не определилась.
Починається.
<laughs> Мадл Брован, ні, це якась пташка.
<laughs>
Отакий хочу. Такий. Як я вас прям побачила, що ви такі потужні, класні, сміливі. Дякую дуже. Приємно було познайомитися. Насамперед, дуже багато виробників, зі всіма не поспілкуєшся, тому що і людей дуже багато, з якими <laughs> виробники в постійному конекті, тому бачимо шарки. Дуже, дуже круто це виглядає. Наш оператор сказав, ніби вони організатори виставки. І наші друзі контрдрони. До речі, дуже би нам, як виробникам, було би цікаво поспілкуватися насамперед з іншими виробниками, можливо, в форматі інтерв'ю, тому що чому ми кажемо друзі, да, хтось там скаже, ні, ви конкуренти. Немає конкуренції в цій історії, тому що ми всі за одну велику справу, за перемогу. Тому ми відкриті, дуже friendly і хочемо з вами спілкуватися, знайомитись. Тому, якщо ви зацікавлені, пишіть.